Сергій Панасюк показує, що залишилося від його хліва, який згорів від влучання касетних боєприпасів. Каже, під час російських обстрілів 22 червня було знищено майже усе його господарство.
Було 5 відсіків. В першому знаходилися кури, в другому бочки з зерном, техніка різна, а третій це була майстерня, там тіски, дрелі, болгарки, весь інструмент, сварочний апарат, полівізатор. Зайшов на город я подивитися на картошку, жуки, думаю, так, треба піти взяти полівізатора, покропити жука. Розвертаюся, а в мене вже нема чим кропити, а купив і хімію, і хімія тут стояла, все стояло. Далі за майстернею було четвертий і п'ятий вход. Були два вольєра, де кролики було, і там загорожа була, зберігався інвентар для пасіки, так як я пасічник.
Кролики, кури та цесарки, яких вдалося врятувати, повернулися на місце згарища.
Кролики, я думаю, хай вони йдуть на природу. Я їх вже в клітки садити не буду.
Після того, як загасили пожежу, на території зруйнованих господарств працювала спеціальна комісія, яка оцінювала рівень пошкоджень майна, говорить Сергій Панасюк.
Прийшла комісія, оглянула територію, сказали, за будівлю відшкодування буде, а за техніку буде відшкодована та техніка, на яку я надам документи. Де документи брати, як вони згоріли? Деякі документи в мене є. І техніка, яка сільгосптехніка, а дрелі, бензопили не відноситься, а живні сказали, що компенсують.
Для відшкодування втраченого майна чоловік написав заяву до Луцької міської ради. Говорить, залишки хліва самостійно не розбирає, чекає рішення комісії.
Сфотографував крупним планом, щоб бачили, що там була техніка, а не що я придумав чи дописав.
42-річний Андрій Величко мешкає по сусідству, має трьох дітей. Чоловік розповідає, під час тривоги вивів сім'ю на вулицю. Уламки боєприпасу влучили у кімнату, в якій зазвичай спить син.
Син лежав на цьому дивані, куди прийшов удар, сантиметрів 50 від голови. Ну, дякувати Богу, як я кажу, що ми вийшли на вулицю.
Зі слів чоловіка, внаслідок влучання пошкоджена стіна будинку та вікна.
Спочатку попало в бетон, потім попало в фундамент, а потім підняло стіну майже всю. Ось там можна глянути, вона просто телепається. Пошкодило і так само надвірні споруди, там є пробиті осколки. Ми трошки з дітьми пригрібали, тут прийшли люди, допомогли.
На відновлення будівель під час засідання сесії Луцької міської ради вирішили виділити 2,5 мільйони гривень із резервного фонду міського бюджету, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук.
Вже сьогодні наші спеціалісти фактично розвозять дах, розвозять шифер і будуть накривати людські будинки для того, щоб в разі опадів не затікала вода.
Зі слів директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, було обстежено орієнтовно 25 господарств. На 18 об'єктах виявили пошкодження.
Поруйнований шифер, розбиті шибки, вибиті вікна, вибиті двері, пошкоджені паркани і так далі. На рахунок там телевізора, якогось іншого майна ми не описували, тому що згідно чинного законодавства ми компенсуємо тільки за пошкодження житлових будівель по відновленню. Або він отримає кошти і сам буде відповідно наймати підрядників, або буде виконувати наш підрядник. Це вже на вибір мешканців.
Зі слів Миколи Осіюка, власники пошкоджених господарств, яких на момент влучання не було вдома і вони не писали заяви на відшкодування, після повернення можуть звернутися із відповідним проханням. Тоді комісія приїде на дообстеження. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.